Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні реакція на INGRET і пісню «Щось загорілось». До речі, це попрохав один з моїх підписників в коментарях. Якщо вас теж щось цікавить чи хочете, щоб я оглянув, теж можете написати в коментарях, а поки можете поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Ну що, поїхали!
Щось загорілось. Я зовсім не очікувала. І взагалі то був не час.
Дуже класний початок, такий він театральний. До речі, тут в акомпаніменті тільки барабани і фортепіано, і голос INGRET.
Я закохалась. Угу. І в цей раз не в себе. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога.
Прикольно, тут така відьмацька пісня.
Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога. Що казати,
Тут повтор цієї фрази, що казати люди добрі, я прийшла по допомогу, мені нагадує трохи Вівіан Морт, який був, ну, ще років 10 тому. Ну, теж такий не тембр, а виконання. Воно трошки схоже.
люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога я. Я. Натрапила, натрапила, по кривой дорозі ходила, собі ніженьки ой збила, а я бігла, бо любила, а я бігла, бо любила. Ой, ти ж, мамо, ти казала, не пішла б, як розум мала, а я бігла, бо хотіла, А я бігла, бо любила, а я бігла, бо любила, натрапила, натрапила.
Що ще можу сказати? Ну, її вокал, він для мене він значно виріс і значно кращий, ніж в пісні «Кіпр», з якою вона номінувалась на Євробачення. Тут є такі маленькі огріхи, але це, ну, тут більш таке театральне, емоційне виконання. І, ну, якби воно дуже класне, не дивлячись на ці огріхи.
По кривой дорозі ходила, тобі ніженьки ось била. А я бігла, бо любила, а я бігла, бо любила. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Як хотілося любові, але побоялась Бога. Я.
Клас.
Я.
Оці ноти, які вона взяла, це так, знаєте, такий один дотик маленький, але він настільки, ну, чутливий, дуже пропрацьовано круто. Класно. Блін, ну круто. Тобто, оце коли вона в кінці робила, це теж воно настільки, ну, чітко, настільки це, ну, відрепетировано, чи не знаю, як сказати, вона це, ну, це класно. І я вважаю, що з цією піснею потрібно було йти на Євробачення. Тобто вона набагато краще, ніж Кіпр. Якщо тут зробити візуальний класний ряд, якщо тут зробити не один, а два барабанщика, було б взагалі круто. Один, щоб грав на таких двох великих барабанах, а другий за установкою, це було б взагалі крутяк. І рояль, і вона, і візуальний ряд, і воно б все дуже-дуже гарно, мені здається, був би класний номер.
І набагато, ну, це було б крутіше, аніж Кіпр. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Мені пісня дуже сподобалась. Ну, це не на кожен день. І не думаю, що хтось буде слухати кожен день, але на концерті, ну, це, мабуть, ну, таке ж саме відчуття, як сходити в театр. Якщо в неї була б така програма, ну, це було б, мені здається, дуже цікаво. І такого у нас ще в шоу-бізнесі в українському не було. Що думаєте, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!